Ну, по-перше, я щиро радий, що мій е, добрий колега Сергій Пашинський нарешті визнав очевидну річ, що це ніякий не закон про конфіскацію активів Януковича. Якщо мені хтось покаже в тексті цього законопроекту слово «Янукович» в будь-яких відмінках або словосполучення «активи Януковича», ну, я просто проголосую за цей закон е, двома руками, одною рукою буду нажимати кнопку, а другу буду піднімати вгору. Це по-перше. Це не закон ні про ніякі активи Януковича. Це звичайний закон, який стосується, може стосуватися будь-якого громадянина України. Це перше. Друге. Якщо ми говоримо, я знов-таки вдячний своєму колезі, який е, в своїй палкій промові згадав, що це не перший законопроект, а, зокрема, передував цьому законопроекту такий собі законопроект номер тридцять двадцять п'ять. Так от на цей закон тридцять двадцять п'ять, на цей законопроект тридцять двадцять п'ять є висновок Департаменту юстиції Сполучених Штатів Америки. Висновок був опублікований чотирнадцятого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року. Висновок абсолютно негативний з абсолютно очевидної причини. Не може відбуватися конфіскація будь-якого майна у будь-якої особи, якщо не встановлено винуватість такої особи. Все інше навколо всього...
Тот закон не был принят, правильно?
Ні-ні, це...
Він відкликаний.
Він був відкликаний і на його заміну було внесено законопроект, який ми зараз обговорюємо.
Саме тому
Я ще раз підкреслю, це базова річ, проти якої, в принципі, яка не дозволяє мені проголосувати за цей законопроект. А навколо цього починаються от спекуляції на кшталт того, що це закон про якісь гроші Януковича, про щось інше. Це по-перше. По-друге, на жаль, законодавча техніка, яка застосована тут, є теж дуже цікавою. Ну, припустимо, от у мене текст закону в руках. Об'єктом цього закону є грошові кошти, кома, цінності. Що таке цінності з точки зору кримінального права? Де в Кримінальному кодексі є визначення поняття цінність? Що це таке? А Кримінальний кодекс оперує поняття майно. Майнові права можуть бути в окремих випадках. Але що таке цінність, точно ніхто не знає. Нам, нам це тлумачать шановні колеги, які є авторами цього законопроекту, як вони вважають, що це є лише цінні папери. Але цінні папери і цінності – це трошки різні речі з точки зору навіть тлумачення вербального. Тому я вже не кажу про те, що насправді цей закон не передбачає судової процедури конфіскації цих активів, тому що це якась така профанована судова процедура, яка передбачає встановлення лише одної обставини, чи це майно належить тій чи іншій особі. І все.
І на цій підставі це майно може бути нібито конфісковане. Я вже не торкаюсь того, що суб'єктами можуть виступати так звані треті особи. Тобто будь-яка стороння людина, майно якої, ну, про, про майно якої слідчий може подумати, що воно нібито належить корупціонеру. І що це за третя особа, які у неї права, які у неї обов'язки, з якого моменту у неї ці права виникають, що вона може робити в кримінальному процесі, це все тайна за сім'ю печатями. Але це все, пробачте, долі наших з вами співгромадян. І ми можемо до хрипоти біля трибуни кричати, що це закон про кошти Януковича, але це точно не так.